Працюємо усією родиною. Чоловік монтує наразі стельові ось такі світильнички подвійні. Робить красу, наводить, бо скоро вже треба здавати квартиру під заселення хазяйці квартири. Донечка молодша також не пасе задніх, вона в нас помічниця. Таткові допомагає, поки татко, да, любить вона замітати, бачите, вже все майже готово.
Я люблю замітати.
Зараз чоловік рамку вставив і всередину тепер буде вставляти самі вже ось ці лампочки. Настюнька наша замітає, <laughs> прибирає. Ось так працюємо ми усією родиною. Я також зараз почну складати весь інструмент, вже будемо його забирати додому. Чоловікові ще багато світильників варто встановити, тому як на кухні тут буде, в кухні студії буде дуже багато освітлення, ось таких подвійних красивих світильничків. Сьогодні субота, а робота є.